Не йдіть туди, кабель обривають, кабель під напругою.
Що, що, що?
Відходимо!
Що?
Кабель під напругою, кабель обривають, відходимо! Хлопці! Відходимо!
Вот я так понял, что сюда их пропустить, правильно? Конечно, пусть под свет выходит, и мы будем видеть.
Як я розумію, намагаються обірвати світло. Ось тут ще номерок був у нас. Не знаю, чи видно, не видно. Ось тут вчора стояв паркан, тепер він на барикадах. Стріляють. Нічого, як на собі.
Від проводів відійдіть, будуть падати провода!
Повідомляємо вам новину. Янукович збіг в Росію, Захарченко застрелився. Припинили стрільбу, припинили кидати гранати, припинили труїти людей газом. Захарченко більше не міністр. Він сьогодні застрелився на свій день народження із сорому, пізнавши, припинили кидати гранати, подонки, я сказав. Я звертався до працівників, до солдатів і офіцерів внутрішніх військ. Кожен кожний день отримує по п'ять тисяч гривень за солдати внутрішніх військ. Переходимо на бік революційних мас. Давайте разом начистимо рожу Беркуту. За те, що вони вас труять. Беркут отримує по п'ять тисяч гривень кожний день. А ви стоїте, ВВшники, задарма. Не набридло вам підставлятися. Вони Беркут вас наперед виставляють, а самі подонки гроші лопатою гребуть і ховаються за вашими спинами. ВВшники, хай Беркут з вами поділиться грошима. Якщо ні, переходьте сюди, ми вас і нагодуємо, і напоїмо, і обігріємо. Виходите по одному. Щити вліво, кійки вправо, гранати на Януковича. Я звертаюся, я Олег Ляшко, народний депутат України, вибраний українським народом представляти інтереси українських громадян в парламенті. Я звертаюся до бійців, офіцерів, солдатів внутрішніх військ. Хлопці, ви давали присягу на вірність українському народові, припинили служити Януковичу. Янукович і його банда збігли в Росію і забрали з собою золоті унітази. А вас залишили на призволяще. Переходьте на бік революційних мас. Опір даремний. Припинили кидати гранати, припинили стріляти, припинили труїти людей газом. Опір даремний. Янукович утік в Росію, Захарченко застрелився. Зараз сформовано уряд національної довіри. Припинили кидати гранати. Хто глухий?
Не лізьте на, на машину, не лізьте на машину, нам треба озвучка. Я звертаюся до працівників міліції. Беркут, внутрішні війська, сформовано уряд національної довіри. Уряд Азарова відправлений у відставку. Подивіться, суки, що роблять, а? Газ! Газ! Газ, люди, обережно. Бачите, що подонки роблять? Ми до них із словом, а вони на нас із газом.